Вгадайте, хто це сказав. Пряма цитата. «Я в Харьков не верю. Две ядерные триады Россия и США имеют. О чем мы говорим? Но это смех. Уже Иран и Китай оружие доставляют. Ну все, на фронте месиво». Або ось ще. «Та похуй на нее, на эту конституцию. Ее растоптали давно. Ты что, не знаешь?» Якщо ви подумали, що це цитата з кремлівської пропаганди, то ви не вгадали. Це пише в чаті нардеп від «Слуги народу» Андрій Одарченко, намагаючись підкупити Мустафу Найєма, голову агентства, яке розподіляє мільярди на відбудову України. За даними НАБУ, він запропонував п'ятдесят тисяч доларів хабаря. Але не готівкою, а біткоїнами. На зв'язку «Автомайдан», і сьогодні ми розкажемо, який вирок ухвалили у першій в Україні справі про хабар у крипті. А ще подивимося на те, як член антикорупційного комітету Верховної Ради сам опинився на лаві підсудних.